Синьо-жовті сніжинки, ляльки-мотанки, цукерки та навіть мрія. Цьогоріч у Борисполі буде ялинка незламності. Ялинку незламності у Борисполі прикрасять близько шістсот синьо-жовтих іграшок, які створили діти Бориспільської громади.
Діти робили ангелів, щоб ангели оберігали Україну. У нас там в запасі ще ціла велика гірлянда, де великі жовто-блакитні ангели. Всі загальноосвітні заклади виготовляли іграшки. Там вже якби всередині школи, я не знаю, які класи долучалися, але ми запросили позашкілля і ліцеї, і всі взяли участь. Вчора, позавчора ці іграшки були привезені до будинку творчості, а ми з них робили гірлянди.
З самого ранку прикрашати дерево життя допомагали працівники комунального підприємства В У К Г, неначе помічники Святого Миколая, створюючи чарівну атмосферу свята попри все.
Ну, о, парк вибрали це за ініціативи міського голови нашого. Ми вибрали, що це буде жива ялинка. Вона буде в нас сама така пишна з усіх ялинок. А, іграшки готували наші майстри з творчого клубу «Спілка митців Борисполя». Також долучилися відділи служби управління міської ради, е, долучились управління освіти і науки, долучилися будинок дитячої та юнацької творчості. Тому ми вирішили в патріотичних кольорах зробити нашу ялинку і дали їй таку е, назву «Ялинка незламності», тому що нас не зламати.
Також містяни та гості Борисполя зможуть зробити пам'ятні фото біля вертепу та інсталяцій новорічних кульок, які прикрашатимуть центральну площу.
Ялинка незламності, то е, я вважаю, що ми Україна, ми, е, в нас наші кольори – це жовто-синій. І от ми вирішили, що це буде в жовто-синіх кольорах, патріотичних кольорах. І е, я думаю, що це дуже прекрасна ідея і думаю, що вона буде сама найкраща.
Ялинка незламності може стати хорошою традицією, тож, окрім яскравого дерева на Європейській площі наступного року, бориспільців ще й радуватиме ялинка незламності з дитячими доробками у парку. Олена Гринюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.